Місячна фаза сьогодні пояснила, як буде виглядати місяць 2 жовтня 2025 року. Місяць сьогодні, дивлячись на нічне небо 2 жовтня 2025 року та далі. Нічне небо завжди було джерелом натхнення та загадками для людства. Спостереження за місяцем – це один з найпростіших і найдоступніших способів торкнутися простору, не залишаючи його приміщення. І сьогодні, 2 жовтня 2025 року, ми маємо чудову можливість спостерігати за місяцем у фазі зростаючого місяця, коли майже три чверті його поверхонь запалюються сонячним світлом. Я пам'ятаю, як і в дитинстві, бабуся часто показувала мені місяць у вікно, розповідаючи історії про місячних зайців та магічні пригоди. Ці спогади все ще зігрівають душу і згадують, наскільки дивовижний наш світ. А спостереження за місяцем на різних фазах – це як поїздка за часом, можливість побачити його в різних станах та оцінити її красу. Що ми побачимо сьогодні? Згідно з астрономічними даними, сьогодні, 2 жовтня 2025 року, місяць розташований у фазі зростаючого місяця. Це означає, що приблизно 75% його поверхні висвітлюється. І це чудова можливість для любителів астрономії та просто цікавих людей заглянути в нічне небо і побачити більше, ніж просто світлий диск. З неозброєним оком можна виділити деякі великі місячні утворення, такі як море Імбрія, море Спокій і море Родючості. Ці величезні темні рівнини є результатом давніх вивержень вулканів та затоплення лавою. Вони протиставляються легшими кратерами та гірськими хребтами, створюючи захоплюючий візуальний ефект. Якщо у вас є бінокль, то можливості спостереження значно розширюються. За допомогою його допомоги ви можете розглянути архімедичний кратер, кратер Альфіза та Альпійські гори. Ці предмети набагато менші, ніж моря, але їх деталі з біноклем вражають. А для тих, хто має телескоп, по-справжньому дивовижні перспективи. Ви можете побачити місця місії Apollo 14 та Apollo 11, відчувати себе частиною історії розвитку космосу та відчути зв'язок із великими досягненнями людства. Таємничий місячний цикл більше, ніж просто фази. Місячний цикл – це не просто серія фаз, це складний і дивовижний процес, який впливає на Землю та її мешканців. 29, 5, денний цикл, протягом якого місяць проходить усі його фази, пов'язаний з гравітаційною взаємодією місяця та Землі. Ключова думка – лунарні фази є результатом мінливих кутів між Землею, місяцем і Сонцем. Насправді місячний цикл – це не просто астрономічне явище, це частина нашої культури, нашої історії та нашої інтуїції.
Багато культур пов'язують місячні фази з різними подіями, від сільськогосподарської роботи до релігійних обрядів. Наприклад, у деяких культурах повний місяць вважається часом збільшення енергії та активності, а молодий місяць вважається часом для нових починань та медитації. Навіть сьогодні, в епоху науки та техніки, багато людей все ще відчувають вплив місячних фаз на їх настрій та добре. 8 фаз місяця, короткий огляд. Згадаймо основні фази місяця. Молодий місяць, місяць розташований між Землею і Сонцем, і ми цього не бачимо. Зростаючий півмісяць, з правого боку з'являється невеликий шматок світла. Перша чверть, половина місяця освітлена з правого боку. Вирощування ГББС, більше половини висвітлюється, але ще не повністю заповнене. Повний місяць, все обличчя місяця запалюється і повністю, мабуть. Вицвітання ГББС, місяць починає втрачати світло з правого боку. Остання чверть, ще один півмісяць, але тепер ліва сторона горить. Заятаючий півмісяць, невеликий шматок світла залишається з правого боку. Цей цикл повторюється знову і знову, створюючи відчуття вічності та циклічності. Чому варто спостерігати за місяцем? Спостерігати за місяцем – це не просто розваги, це спосіб розширити свій кругозір, дізнатися більше про простір і відчути свій зв'язок із Всесвітом. Це можливість відволіктися від повсякденних турбот, подумати про вічне і просто насолодитися красою природи. Я вважаю, що кожна людина повинна хоча б у своєму житті дивитися на місяць у телескопі і бачити його на власні очі. Це досвід, який змінить вашу ідею простору та себе. Поради для початківців астрономів. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з астрономією, це кілька порад. Знайдіть темне місце, чим менше світла у вашому оточенні, тим краще ви можете побачити місяць та інші предмети на небі. Використовуйте зірку зоряного неба, це допоможе вам орієнтуватися в небі та знайти різні сузір'я та планети. Почніть з бінокля, це чудовий інструмент для вивчення місяця та інших предметів на небі. Приєднуйтесь до астрономічного клубу, там ви можете отримати поради від досвідчених астрономів та познайомитися з подібними людьми. Будьте терплячі, астрономія вимагає часу та зусиль, але результати того варті. Висновок. Спостереження за місяцем – це чудовий спосіб доторкнутися до космосу і відчути свій зв'язок із Всесвітом.
Не втрачайте можливості заглянути в нічне небо 2 жовтня 2025 року і побачити місяць у фазі зростаючого місяця. Можливо, це стане початком вашої захоплюючої поїздки у світ астрономії та космосу. Я впевнений, що, переглядаючи місяць, ви можете знайти відповіді на багато питань і відкрити нові горизонти. Пам'ятайте, що простір – це не лише віддалені планети та зірки, це також наш місяць, який завжди знаходиться поруч, висвітлює наш шлях і надихає нас на нові досягнення.